Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні в такий похмурний трошки день буду готувати варення з айви. Це таке хороше густе варення на випічку, до чаю. Дуже смачне, дуже ароматне. Поділюся з вами рецептом, як ми готуємо. Там буде, мабуть, два рецепти, тому що одне буде густе, друге буде такими шматочками. Ну і розкажу, як я готую, так, щоб було недовго, щоб це за один день зробити. Бо є багато рецептів в інтернеті і на просторах Ютубу. Є різні варіанти. Іду зараз в магазин «Школярик», тут неподалік. Кипить айва. Ми кришили крупненько, це буде як варення. А ще будемо кришити такими кубиками. Зовсім по іншому рецепту вже. Це просто перекришили. Я додала трошки води, бо пригорає. Воно має прокипіти. Ось так у нас починається ранок. Встали ми. А тут бабочка літає. Метелик гарненький. Ой, такий гарненький метелик. Тімка, ти бачиш, який метелик? Треба буде зловити і випустити його на волю. А Привіт! Привіт!
Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз знаходжуся в Старокозачому, в парку. Я чекаю Олю із подружкою. Вони на заняттях. Десь, може, ще півгодинки і будемо їхати. Сьогодні прохолодненько, вітерець дує, але, слава Богу, хороша погодка. Якраз сезон, коли всі підготовлюють землю, орають її, перебивають, збирають листячко, заготавлюють собі грядочки. Я сьогодні теж хотіла це зробити, але не встигла. Планую на цьому тижні цим зайнятися. Може, можливо, ми разом з Олегом це будемо робити. Хочемо підготувати грядки. Минулого року ми садили часник. Хороший часник получився, правда, сухе літо. Він не такий крупний, але, слава Богу, свій купувати не треба було. Особливого догляду за ним не було. Ми просто посадили і два рази посипали за сезон. Ось і все. Дощик поливав, потім доща не було, було сухо, але це якраз дуже хороша погода для цибулі, чесника, як виявилося, тоді він добре зберігається. На зиму хочемо ще посадити чесника, але вже на іншому місці будемо садити. Не знаю, мені здається, що якщо на тому самому місці, він буде мілкий. Тому треба міняти місця. Вибачаюся за шум, я без мікрофону, тому, можливо, буде чутно тут недалечко майданчик дитячий, дітки грають, тому трошки шумно буде. Іду зараз в магазин «Школярик», тут неподалік пришили айву. Я проварила, а частина в холодильник поставила. Не було цукру, і в нас в магазині теж не було цукру.
Басіта.
Хотіла показати, що продають в магазині. Це такий магазинчик недалеко біля школи. Є там і канцтовари, і продукти. Дивилася ціни на крупи, ціни там трошки високі. Я е, обрала би купувати десь в більш таких маркетах великих. А так нічого. Продавці побачили мене з камерою, налякались, тому мені довелося її вимкнути. Ось накришили вже айву. І ще продовжую кришити, і вона ще падає з дерева. Роботи хватає.
Козу приведуть. Кипить айва. Ми кришили крупненько, це буде як варення. А ще будемо кришити такими кубиками. Зовсім по іншому рецепту вже. Це просто перекришили. Я додала трошки води, бо пригорає. Воно має прокипіти. Пройшло півгодинки, ось так виглядає айва. Вона продовжує кипіти, але вже м'яка, і вода википає потрошку. Правда, сама айва пустила сік, тому водичка стала така, як компотик. Ось бачите, яка м'яка. В деяких рецептах рекомендують проварювати не один раз і цукор додати одразу, але я так не люблю, тому що над нею треба постійно стояти і помішувати. Коли додаєш цукор, вона починає пригорати. Тоді і присмак не дуже смачний, і гореним відчувається. Я варю без цукру до повної готовності, потім додаю цукор і е, можна блендером, е, я звичайною товкачкою передушувала, е, і вареничко получалося нормально.